Вівторок, 21 січня, час новин на телеканалі «Віта». У випуску поговоримо про закони, які Верховна Рада прийняла 16 січня. Вони вступили у силу від сьогодні. Крім того, торкнемося і таких тем.
На Вінниччині якість ліків, які використовують бригади швидкої, під суворим контролем.
До Вінниці привезли всеукраїнську фотовиставку.
У Вінниці відкрились безкоштовні курси французької мови.
Танці на пілоні, стриптиз чи вид спорту останнє доводила вінничанка Ірина Єрошкіна на змаганнях у Львові. Від сьогодні вступають у дію нові закони, ухвалені Верховною Радою України 16 січня. Саме вони викликали в державі хвилю супротиву, а світова спільнота назвала їх антидемократичними. Найгучніші з них забороняють масові зібрання громадян, рух автомобілів автоколонами, посилюють відповідальність за наклеп. Загалом 16 січня було прийнято 11 законів та одну постанову Верховної Ради. Згідно Конституції України, ці закони вступають у силу після їхньої публікації в офіційних виданнях Кабміну та Верховної Ради, «Урядовий кур'єр» та «Голос України». Наші журналісти намагалися сьогодні знайти ці газети у вінницьких точках продажу преси. Ось що з цього вийшло.
Доброго дня, чи можна у вас придбати свіжі випуски газет «Урядовий кур'єр» чи «Голос України»?
Нет, сьогодні немає.
Хотіли би придбати у вас сьогоднішні випуски газет «Урядовий кур'єр» та «Голос України». Чи є?
Ні, у нас її немає.
Сьогодні це самі популярні газети.
Ну, а багато людей запитувалися?
Багато. Сьогодні цілий день всі ходять і тільки ці газети питають. Якщо знайдете, покажете мені самі, цікаво.
Наші намагання знайти свіжі випуски газет «Урядовий кур'єр» та «Голос України» були марними. На полицях 10 вінницьких газетних кіосків, до яких ми звернулися, вони не потрапляли. Дані газети встигли прочитати євромайданівці. На знак своєї незгоди з опублікованими законами вони влаштували акцію публічного спалення даних видань. Скільки примірників було спалено, наразі невідомо.
За добу 4 автівки у кюветі. Снігопад на Вінниччині дається взнаки. ДТП сталися поблизу Турбова, Калинівки, Корделівки та Немирова. Діставали машини рятувальники. То були як легковики, так і вантажівки. На щастя, ніхто із водіїв та пасажирів не постраждав.
Техніка не вся задіяна на сьогоднішній день. У нас, наприклад, зараз виникла ситуація в Піщанському районі. Там сіла великий автомобіль, фура 47 тонн. Зараз здійснюється якраз за допомогою нашої спеціальної техніки з поліспастом момент витаскування цієї фури.
Усі соціальні виплати українці мають отримати вчасно. До цього сьогодні закликала владу на місцях міністр соцполітики Наталя Королевська. Для цього виділені необхідні гроші, тож отримати їх люди мали ще вчора. Крім того, Наталя Королевська дала доручення зробити перерахунок деяких виплат у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму. Це передбачено новоприйнятим бюджетом. Так, майже на 9 мільярдів гривень збільшили суму на державні допомоги сім'ям з дітьми-інвалідами та на 124 мільйони гривень для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Включите микрофон, Херсон, пожалуйста. Бюджет также обеспечивает дальнейшее финансирование выплат, которые были введены в 2013 году. В первую очередь, это помощь по уходу за детьми-инвалидами группы А, а таких у нас деток 16 тысяч. Также выплаты на детей-инвалидов, находящихся под уходом или опекой. 1612 деток у нас таких в стране, поэтому каждого ребенка взять под личный контроль. И пенсию участникам боевых действий, инвалидам второй и третьей группы, которым исполнилось 85 лет.
Виключно сертифіковані ліки використовує швидка допомога області. Забезпеченість медикаментами 100%. У цьому запевняє керівництво Вінницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Саме так пильно стежать за терміном придатності медикаментів, їх використанням та зберіганням. Цю тему продовжує наша кореспондентка Ростислава Зарубінська.
Людмила Вовк – лікар кардіологічної бригади. В її арсеналі лікарська валіза вагою 7 кілограмів. За словами медика, в її розпорядженні всі необхідні препарати, які застосовують людям із серцево-судинними захворюваннями. Ліки сертифіковані, перевірені на термін придатності.
Термін придатності перевіряється навіть при кожному наборі ліків з ампули. Коли береться ампули в руки, навіть тоді перевіряється і назва препарату, і термін придатності.
Те, що використання ліків під постійним контролем, говорить і головний лікар Вінницької міської станції швидкої допомоги Олександр Шиш. Він каже, медикаменти, які є на станції, мають відповідати певним критеріям.
Це наявність сертифікату, це наявність свідоцтва на право використання Україною, це термін придатності не менше 70%. І після того лише медикамент може бути використаний на бригаді.
За словами головного лікаря закладу, щомісяця аналізується те, як використовуються медикаменти. Ті, у яких термін придатності ще нормальний, але в запасі їх більше, ніж потрібно, розподіляють між лікувальними закладами області. Тих препаратів, що не вистачає, беруть на спецмедбазі. Особливу увагу приділяють умовам зберігання.
Ви бачите кімнату зберігання медикаментів, тут підтримується відповідна температура, вологість приміщення. Для того, щоб ви зрозуміли, ліки зберігаються окремо. Ті ліки, які ми отримали централізовано по субвенції, вони мають відповідне маркування.
В приміщенні центральної підстанції швидкої допомоги, що по вулиці Шершова, 43, зберігається поточний набір медпрепаратів. Деякі з них знаходяться у холодильнику. Власне, звідси ліки потрапляють до двох інших підстанцій міста. Загальна вартість препаратів, які були придбані у 2013 році для всієї області, становить 11,5 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день лікарі всіх станцій, ну там є в нас лікарські бригади і фельдшерські, забезпечені на 100%. Тобто, якщо ми говорили про те, що в 2011 році ми були забезпечені, наприклад, на один виклик було 6 гривнів, то на сьогоднішній день 27 гривнів, які повністю забезпечують надання екстреної медичної допомоги.
За словами виконуючого обов'язки головного лікаря обласного центру екстреної медичної допомоги Станіслава Скоробагача, заклад контролює кількість препаратів, термін їхньої придатності та визначає потребу у них на найближчі роки. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Уроки французької безкоштовно. Сьогодні вінничани мають таку можливість. Для цього потрібно лише отримати абонемент бібліотеки імені Тімірязєва. Уроки проводять щонеділі, початок о 14 годині. Заговорити французькою спробувала і наша репортерка Ростислава Зарубінська.
Дафні Говрі француженка, як волонтер європейської програми «Молодь в дії», провела у Вінниці вже 10 уроків. Кожен з них триває 1,5 години.
I would like them to be able to go to France and just to have some like basic informations, not to be lost.
Моя мета – надати базові знання з мови, аби слухачі курсу, потрапивши до Франції, не почувалися розгубленими.
Заняття Дафні проводить англійською. Відвідувачі переважно ті, хто пройшов відповідні мовні курси у Тімірязівці. Серед них Дмитро Саврацький. За освітою він зубний технік. Знає старослов'янську, англійську, польську, трохи санскрит та японську. Каже, вивчаючи мову, по-іншому сприймаєш культуру та традиції народу.
Когда я возвращался из Польши, мне говорили: ну ты все, ты стал поляком. То есть человек реально меняется, и физически его облик меняется.
Наймолодшій відвідувачці курсу французької – 12 років. Настя Долінська вже 7 років вивчає англійську, в школі – німецьку. Каже, опановувати одну іноземну мову через іншу їй не складно.
Мені дуже подобається, її дуже добре викладачка викладає, тому що у школі більш складніше дають матеріал, ніж тут. Французьку ми вчимо тільки говорити, тобто ми не вчимо граматику, тому це більш легше.
Сьогодні курс французької відвідують 16 слухачів. За словами завідувачки відділу документів іноземними мовами бібліотеки імені Тімірязєва Ольги Подзолкіної, цю мову викладають тут вперше.
В цьому році ми дуже раді через те, що волонтери ініціювали таку гарну справу, і наші колишні гуртківці, які вивчали англійську мову, почали приходити на гурток вивчення французької мови.
Вивчати розмовну французьку мову вінничани мають можливість до початку червня. Для цього варто лише придбати читацький квиток у Тімірязівку. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Кращі роботи фотохудожників з усієї України зібрали у Вінниці в рамках фестивалю фотоклубів. Виставка впродовж місяця діятиме в бібліотеці номер 11, що на Свердловському масиві. Сам фест проходить в Україні вже всьоме. Його учасники надсилають організаторам свої роботи. Шляхом інтернет-голосування обираються найкращі. З них і формується експозиція, яка впродовж усього року подорожує містами країни.
Кращі роботи українських фотохудожників відтепер споглядають відвідувачі бібліотеки номер 11. Стіни її холу та коридор скрізь увішані світлинами. Саме ці роботи визнані кращими на всеукраїнському фестивалі фотоклубів.
Тут на виставці 45 фотографій, до нас приїхало 72, але ми показуємо трошки менше, тому що приміщення не дозволяє більше показати.
Ці фотоколажі єдині на виставці. Їхній автор Сергій Мороз фотографією захопився ще у другому класі, коли батьки подарували йому перший фотоапарат. З того часу творчістю займається постійно.
Так как я дома и делать нечего, я сам себя пофотографировал, сам себя испортил, много раз сложил, и получилась вот эта фотография, которая называется немножко с грузинским акцентом «Не спится». Гиви спит, Гоги спит, Вано спит, только маленькому Вахтангу не спится. Ну, вот такое название.
Першими відвідувачами виставки були вінницькі фотографи. Говорять, тут як ніде можна перейняти практичний досвід.
Це дуже цікаво, це свій власний досвід можна поповнити чужими ідеями, а потім їх можна реінкарнувати в своїх роботах. Плюс, ну, дуже важливо бачити роботи інших, тому що це розширює свій кругозор в принципі.
Відвідати фотовиставку вінничани зможуть впродовж місяця. Потім її представлять мешканцям Феодосії.
Танець на жердині не стриптиз, а вид спорту, зокрема різновид фітнесу. Це доводили дівчата на всеукраїнських змаганнях з танців на пілоні. Турнір відбувався у Львові. Подібне дійство там було вперше. Трюки на пілоні демонстрували бухгалтери, лікарі, перукарі. Загалом 18 учасниць. Серед як професіонали, так і аматори. Вінницю представляла лікар-невропатолог Ірина Єрошкіна. Наша землячка виступила гідно і потрапила до фіналу. Хоча з пілоном на «ти» лише 2 роки. Зараз Ірина готується до наступного чемпіонату.
When? Why did I wait? You told me to wait. Now you'll never come again.
Білий костюм, макіяж зі сльозами на очах, образ втраченої надії демонструвала на змаганнях вінничанка Ірина Єрошкіна. Її танець тривав 4 хвилини.
Демонстрировало то, что вот надежда как бы умирает последней, что ни в каком случае нельзя сдаваться, нужно постоянно двигаться вперед, нужно достигать своей цели, и если даже все кажется совершенно безысходным, безнадежным.
Журі оцінювало артистизм, атлетизм та техніку виконавця. Під час трюків на жердині дівчатам заборонялось робити сексуальні рухи та непристойно оголюватись, навіть якщо це у них виходило випадково. На змаганнях наша Ірина Єрошкіна увійшла до фіналу. Дівчина каже, на перемогу не сподівалась, бо пілонним спортом захоплюється лише 2 роки. Тож хотіла перевірити сили та довести те, чим займається, не стриптиз.
Я чертовски переживал, мы потратили очень много времени с ней на постановку самого образа, на его создание, на постановку номера, музыку долго подбирали ее, монтировали. Вот, а непосредственно на соревнованиях мы ехали всю ночь, не выспались. И когда пришло ее время, ее выступление, я держал камеру, у меня руки дрожали, <laughs> я не мог ровно снимать, очень за ней переживал. Но зал замер, я вместе с ним, у меня сердце не стучало, дрожали руки. И когда закончилась музыка и возникли овации, я просто всем сердцем за ней переживал, был в восторге.
Учила меня девушка из Москвы, она сама в цирке вот работает, она полденсом занимается длительно. Вот она приезжала, она меня учила, потом она уехала, я начала ездить по Украине, по мастер-классам в разные школы, меняться опытом, чему-то учиться и, конечно, развивать это направление в Виннице.
Важко повірити у те, що ця тендітна дівчина – лікар-невропатолог. Заради жердини вона покинула лікувальну практику і подалась у полденс, а разом із нею і її коханий Микола та по сумісництву колега за фахом. Він хірург. Обидвоє розпрощалися із медициною та узялися нести в маси мистецтво танцювати на трубі. І вже організували у Вінниці студію такого танцю.
Я изначально очень хотела быть врачом, я стремилась к этому, я закончила университет с красным дипломом даже. Вот, какое-то время я поработала, но тут я начала параллельно с работой заниматься полденсом. Я занималась какое-то время и потом поняла, вот, это мое. Я вообще человек по жизни творческий, я люблю там что-то творить, вот, и тут для меня огромная сфера деятельности.
Сьогодні Ірина готується до наступних змагань. Вони відбудуться за 2 місяці у Львові. Лікарка за фахом, а за покликом душі полденсерка у залі проводить по 7-8 годин щодня. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Ось такими подіями видався вівторок. Усі новини міста шукайте на сайті нашого телеканалу. Адреса зараз на ваших екранах. На сьогодні я кажу вам до побачення. Побачимось завтра рівно о 19:00. І далі не пропустіть погода. У середу у Вінниці буде хмарно, йтиме сніг, місцями хуртовина. На дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду, місцями пориви до 15-20. Вночі мінус 10, мінус 12, вдень мінус 6, мінус 8.